І далі поговоримо про ситуацію в регіоні, який постійно під ворожими обстрілами. Це Херсонщина. Про оперативну ситуацію в області будемо говорити з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Щойно був сюжет про укриття в Дніпрі, і у зв'язку з цим хочу вас спитати. От відомо, що напередодні, здається, в результаті обстрілу було пошкоджено одне з укриттів. А який взагалі стан укриттів по області, по місту, по області?
Ну, зараз вже більше 220 укриттів таких мобільних, як ви показували, по області, з них близько 150 саме у Херсоні. Продовжують привозити укриття і благодійні фонди, і фонд Червоного Хреста закупляти для Херсону, для Білозерки, в тому числі і Берислав, ті населені пункти, які постійно під обстрілами. Це дійсно допомагає, але знов-таки є пошкодження. Вчора це укриття від скалкових поранень, перш за все, і захищає від осколків мін, снарядів, але проти прямого влучання снаряду в таке укриття, звичайно, воно не може захистити. І якраз от такий снаряд, наскільки мені відомо, це там 152-й снаряд, який проломив таке укриття. І тут, мабуть, нічого такого немає, не вини виробника. Тут все ж таки від таких снарядів прямого влучання тільки може убезпечити бомбосховище таке капітальне.
Угу. А на тепер яка ситуація? На жаль, бомбосховища і укриття потрібні Херсону, як, напевно, ну, не лише як нікому, так, але це одне з найгарячіших міст і найгарячіших областей, що називається. Ми знаємо, що сьогодні стався черговий обстріл. Ну, на щастя, наскільки з відкритих джерел, без жертв. А що взагалі, яка ситуація зараз?
Ну, ось прямо зараз йде обстріл Херсону, я тільки що виходив на двір, свистять снаряди над головою, також відповідають наші оборонці по ним на лівому березі, по цим вогневим точкам, які зараз стріляють, але вже є мабуть, якісь обриви, тому що в деяких районах зникло світло, в тому числі і тут. Також проблеми з інтернетом. Будемо надіятися, що не критичні, саме не критичні влучання. Будемо лагодити вже там по світлам, але зараз треба залишатися в укриттях, треба або хоча б вдома там за двома стінами мінімум і перечекати, поки обстріл пройде.
Угу.
Якщо казати за цей день, то є в нас двоє поранених, один чоловік 60-річний з Тягинки знаходився на подвір'ї, коли снаряд прилетів, і ще один Чоловік 38-річний Новобериславу. Він потрапив під обстріл танковий. З танку гатили сьогодні по Бериславу, по Новобериславу, там от якраз один постраждалий.
А з танку гатили по Бериславу. Ви сказали, що от в це укриття влетів артилерійський снаряд, наскільки я зрозумів. А чим взагалі ще ворог обстрілює Херсон?
Всім, що в них є, нещодавно дивився статистику, це РСЗВ, танки, міномети, артилерія, ракетні обстріли, шахеди, скиди з дронів. Ну, тобто майже все, що вони мають, в тому числі і танки, і САУ, випадків виворотів багато, і останнім часом шахедів, і ракетні обстріли. На жаль, Херсонщина потерпає цю зараз все більше і більше, і в тому числі, звичайно, і каби, які вони почали знову скидати на Херсонщину.
Угу. Це якраз я хотів запитати, що після збиття от трьох їхніх бомбардувальників чи стало менше кабів? Але ви кажете, що знову стали. Так, але перерва якась була.
Да, перерва приблизно 4 дня була, поки вони там перегруповувались, мабуть, чи думали, як далі скидати. Ось останній обстріл саме з кабів вчора, там 7 кабів скинуто було, там, в тому числі на Бериславський район.
Пане Олександре, ви вчора напередодні повідомляли, що через обстріл вокзалу зміниться порядок евакуації, зокрема, що використовуватимуться автобуси. На тепер хочу запитати, чи є в охочих можливість так евакуюватися, як і раніше? Ну і чи багато людей користуються цією можливістю, тим паче зараз, коли обстріли не припиняються досі?
Ну, на жаль, наші люди звикли до цих обстрілів, і кількість виїжджаючих особливо не змінюється. Це приблизно від 50 до 100 людей в день, але ми не можемо порахувати, скільки повертаються. Щодо зміни логістики евакуації, завжди були варіанти евакуації автобусами, з автовокзалу, також автобусами наших благодійників, які вивозять людей в різні регіони. І також вже вокзал повідомив, Укрзалізниця повідомила, що відновлено рух, і все буде за графіком на даний час.
А ви підняли дуже важливу, на мій погляд, тему. Ви сказали, що люди, на жаль, вже звикли до обстрілів. Це, ну, безумовно, жахливо, абсолютно. Не дай Боже до такого звикати. Але от хочеться запитати, за вашими спостереженнями, от чому люди, ну, не хочуть евакуюватися, так, чи там неохоче це роблять? Які чинники на це впливають?
Ну, знаєте, я навіть от такий дослід, я тут більше року з моменту деокупації Херсону знаходжусь і бачив, як люди приходили саме до нас в Херсонську обласну військову адміністрацію працювати. Спочатку вони дуже лякаються, вони виходять з укриття, працюють там, потім виходять. І ось зараз я бачу цих людей, вони не зважають навіть на вибухи і виходи з лівого берега. Звичайно, коли там поряд починає взриватися, вони десь ховаються, але потім спокійно рухаються вулицею. І так, в принципі, це, мабуть, відображає всю ситуацію в Херсоні і на Херсонщині, коли люди, в принципі, вже звикають, прилетить чи не прилетить таке, і важко працювати, важко умовляти таких людей, виїжджати. Люди бачать, в тому числі жертви, бачать руйнування, але це сприймають більше як новини сусіднього району і не сприймають як таку небезпеку, на жаль.
Як ви гадаєте, можливо, потрібна якась роз'яснювальна додаткова робота? Можливо, людям треба показувати більше, як живуть ті, хто погодився на переїзд?
Так, ми також це робили в такий спосіб, якраз вивозили дітей, які обов'язково до евакуації з 23 населених пунктів, які вздовж прибережної зони, яка постійно обстрілюється, вже в 16 цих населених пунктів немає дітей. Евакуювали їх з родинами. Загалом було 800 дітей, зараз залишається там трошки менше 130, 127 наразі. І ці діти, ну, тут поряд з Херсоном, до них постійно їздить до їх родин ювенальна поліція, щоб їх також вивезти. І, звичайно, така практика, коли показували, куди вони їдуть. Бабусям, дідусям показували там геріатричні санаторії, пансіонати, але їх і навіть це не можна цим якось завлікти до цього, тому що вони: це мій дім, я нікуди не поїду, я тут і помру. В принципі, стандартна відповідь наших літніх людей.
На жаль, пане Олександре, на жаль. А в будь-якому разі, я вам дуже дякую за цю розмову, ще більше за вашу роботу, те, що ви робите. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Херсонщині ми говорили з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
Будьте здорові. До побачення.